Не забудь перевірити підписку на канал та постав свій чарівний лайк. Пригода сімнадцята, частина друга. Назавтра погода дуже змінилася. Можна сказати, що вона обернулася негодою. Замість сонця й тепла холоднеча й туман. Самому Пухові все це було не страшно. Та коли він уявив увесь той мед, що його бджоли не зроблять цього дня, йому стало дуже шкода бджіл. Він поділився своїми думками з Пацем. А Паць сказав, що він думав не так про це, як про те, як же холодно і сумно буде тому, кого начебто загублять цього холодного і туманного дня в гущавині лісу. Та коли вони з Пухом підійшли до кроликової хатки, кролик сказав їм, що це саме такий день, який їм треба. Бо тигра увесь час вискакує і забігає наперед. І тільки но він зникне з очей, вони всі хутенько звернуть убік, і він ніколи їх більше не побачить. Зовсім ніколи? Спитав Паць. Та ні, лиш доти, доки ми його знову розшукаємо, Пацю. До завтра або ще до коли-небудь. Ходімо, він нас чекає. Коли вони підійшли до кенжиної хатки, виявилось, що Ру, найближчий друзяка тигри, їх також чекає. І це псує всю справу. Але кролик, прикривши лапою рота, прошепотів до Пуха. Покладіться на мене, і підступив до кенги. Я гадаю, що крихітка Ру сьогодні краще не йде, сказав він. Сьогодні не варто. Чому? Спитав Ру, хоча вважалося, що він нічого не чує. Бридкий день, сказав кролик. Собача погода, сирість. А ти сьогодні вранці кашляв. Звідки ти знаєш? Обурено спитав крихітка Ру.
Ой, Ру, а ти мені навіть не сказав, докірливо мовила Кенга. То був печивний кашель, сказав Ру. Печивний, а не такий, про який кажуть мамі. І все ж, любий, мабуть, сьогодні не слід. Нехай іншим разом. Тоді завтра? Спитав крихітка Ру голосом, сповненим благання та надії. Подивимось, мовила Кенга. Ти завжди тільки дивишся, а тоді нічого не буває, сумно сказав крихітка Ру. Такого дня, Ру, ніхто нічого не може роздивитися, сказав кролик. Та й ми, напевно, підемо не дуже далеко. І до лісу всі, ми всі, ми, а, Тигро, це ти? Ходім. Бувай здоровенький, крихітка Ру. До обіду ми... Ходімо, Пуше. Всі готові? Чудово. Пішли. І вони пішли. Спочатку Вінні-Пух, кролик та Паць ішли рядком, один біля одного, а тигра гасав круг них, описуючи великі кола. Згодом, коли стежка повужчала, кролик, Паць та Пух пішли ланцюжком, один за одним. А тигра гасав кругом них, описуючи ще більші кола. А ще далі, коли обабіч стежинки звівся суцільний живопліт колючого чортополоху, тигра, що забігав далеко наперед, то повертався, іноді наскакуючи на кролика, а іноді й ні. І що далі вони йшли, то туман густішав. Так що тигра раз по раз безслідно щезав. І коли всі вже починали гадати, що він щез назовсім, тигра зненацька з'являвся і гукав. Ну чого ж ви, гайда! І перш ніж ви встигали щось сказати, він знову щезав. Кролик озирнувся і штовхнув ліктем Паця. Одразу після цього разу, сказав він, попередь Пуха. Одразу після цього разу, сказав Паць Пухові. Що одразу після цього разу? Спитав Пух.
Тигра зненацька вистрибнув із туману, наскочив на кролика і знову щез. Пора, сказав кролик. Він чкурнув в угловину, що перетинала стежку. І Пух та Паць помчали за ним. Вони причаїлися під кущами папороті і стали прислухатися. У лісі було тихо-тихо, ані шелесть. Вони нічого не бачили і нічого не чули. Тсс, сказав кролик. Я й так, сказав Пух. Почулося тупотіння, і знову запала тиша. Агов, сказав тигра. Так близько від них і так несподівано, що Паць, напевне, підскочив би з переляку, коли б не виявилося, що майже на всьому ньому сидить Вінні-Пух. Де ви? Гукав тигра. Кролик штовхнув ліктем Пуха. І Пух озирнувся, щоб штовхнути ліктем Паця, проте не знайшов його. А Паць вдихав собі тишечком-нишечком пахощі вологої папороті і почувався дуже хоробро. Чудеса! Сказав тигра. На мить запала мовчанка, а потім вони почули даленіюче тупотіння лап. Вони почекали ще трохи, і в лісі знову стало тихо-тихо. Так тихо, що ще трохи їм зробилося б страшно. Тоді кролик звівся на рівні ноги і смачно потягся. Ну що? Прошепотів він гордо. Бачили? Усе, як я казав. А я все думав, сказав Пух. І ось надумав. Ні, сказав кролик. Потім біжимо швидше. І вони чкурнули навтьоки. Кролик біг попереду. А тепер, сказав кролик, коли вони відбігли досить таки далеченько, можна й поговорити. То що ти хотів сказати, Пуше? Та нічого особливого. А чого ми сюди біжимо? Бо це дорога додому. А, сказав Пух.
А по-моєму, треба правіше, занепокоєно сказав Паць. Як ти гадаєш, Пуше? Пух подивився на свої передні лапки. Він точно знав, що одна з них була права. І ще знав, що коли він вирішить, яка з них права, то друга точно буде ліва. Але він ніяк не міг згадати, з чого почати. То боч, нерішуче почав Пух. Гайда, сказав кролик. Я чудово знаю дорогу. І вони побігли далі. За десять хвилин вони зупинилися знову. Це просто смішно, сказав кролик. Але мені здало... Ага, ну все ясно. Гайда. Ось ми й тут, сказав кролик ще за десять хвилин. Ні, здається, не тут. А зараз, сказав кролик ще за десять хвилин. Ми маємо бути, як я гадаю, біля... Чи ми збочили трохи правіше, ніж я гадав? Дива та й годі, сказав кролик ще за десять хвилин. Чого це в тумані все здається однаковим? От сміхота! Ти помічав це, Пуше? Пух сказав, що помітив. Наше щастя, що ми так добре знаємо свій ліс, а то могли б заблукати, сказав кролик ще за годину. І він засміявся так безтурботно, як може засміятися лише той, хто знає свій ліс так чудово, що не може в ньому заблукати. Паць бочком-бочком непомітно відстав і підкрався до Пуха ззаду. Пуше, прошепотів він. Що таке, Пацю? Та нічого, сказав Паць і вчепився Пухові в лапку. Мені просто захотілося бути ближче до тебе.